Всім привітик, з вами Кицька дeзігна і ви на моєму каналі. І сьогодні ми розглянемо такий цікавий ефект, який зараз став популярний, або може то мені так здається, але ми все ж таки його розглянемо. І, по-перше, ми розглянемо два його варіанти. Легший і складніший. Легше — це те, коли ти можеш просто знайти це все на стоках, і інше, коли ти можеш, ну, щось таке схоже зробити у фотошопі. Тож, поїхали. Перше, що ми покажемо, це як робити це все діло можна знайти у Freepik. Freepik – це сток, який дуже крутий, класний. Що нам потрібно записати у цьому search барі? Ми пишемо Canvas і додаємо texture. Тобто нам потрібна текстура самого холста. Пошук. Далі, ось тут в фільтрах ми вибираємо фото. І так, як, скоріш за все, у більшості з вас не буде підписки платної, бо в мене, наприклад, є, я працюю з цим сервісом, мені він до вподоби, ми вибираємо просто free. І ось тут у нас висвічується дуже багато текстур, які ми можемо використовувати. Ось, наприклад, таке. Це, як знаєте, холст, який натягується на рамку для того, щоб писати маслом. Він буває різний. Він буває ось такий, як під ткань, бо це масло, акрил. А якщо це, наприклад, хочеш холст записати, натягнути його так, як для акварелі, то це така акварельна бумага, вона така, можна буде записати потім watercolor paper texture і теж таку знайти. Тобто у нас тут дуже багато різних цих. Я декілька викачаю, і ми подивимося, як їми використовуватися у самому фотошопі. І давайте ще я покажу ось зараз цей е, watercolor paper texture. Вона ось така ось, бачите, вона, типу, нерівна, такі в неї горбинки у цій бумазі. І її так дуже прикольно використовувати для того, щоб додати цю текстуру бумаги або самого холста у свою роботу, наприклад, у постері або де щось. Окей, переходимо в Photoshop. Для цього нам потрібна картинка, наприклад, така. І зараз додамо декілька текстур, які я викачала. Ось така в нас текстура є. Я її так перетягую доверху, бачите? Тобто, якщо я контрол-Т нажму, це трансформування, і ми витягуємо до сюди, ну, буде видно дуже великі ниточки, які мені не сподобаються. Далі в накладеннях ми змінюємо це на множення. І бачите, що у нас виходить? У нас виходить така текстурка цікава самого холста. Але мені не подобається, що вони такі досить великі. Тобто я контрол-Т і все ж таки зменшую її до стандартних її розмірів ось тут. І потім зажимаю альтом, перетягую донизу і дублюю її, щоб у нас ось так вийшло. А, наприклад, якщо я бачу, що, блін, Офігенно, все супер, але хочеться додати якоїсь більш контрастності. Ми переходимо в зображення, коригування, рівні, ось тут. І зараз будемо тут дивитися, наскільки ми хочемо контрастність. Бачите? Десь менше, десь більше. І граємо з цими показниками, якщо нам десь більше. Ось так. Супер. А, і за того, що у нас це смарт-об'єкт, у нас додається тут додатково фільтр, який ми накладували. Ми просто зажимаємо Alt по цьому фільтру і перетягуємо на нашу верхню. І ось такий варіант у нас вийшов. Якщо нам все ж ми поробили, поробили, <laughs> бачимо, що, блін, ну щось не то, давайте просто зменшимо трохи непрозорість ось тут, і воно буде більш-менш гарненько виглядати. Бачите, який це ефект виходить, такий реально як полотна. Це офігенно супер і а, додає таке маленької тактильності до ваших постерів або робіт. Наприклад, коли ти робиш соцмережі в Інстаграмі, це офігенно працює. Так, тепер роздивимось другий варіант. Це вже коли в тебе немає можливості, щоб викачати щось з інету і подивитися, да, якісь різні текстурки, в тебе немає інету, нічого, то є тільки Photoshop. Що ж ми робимо в такому випадку? Ми переходимо в фільтр, галерея фільтрів. У нас відкривається таке віконечко. Якщо тут дуже близьке зображення, ми просто нажимаємо тут мінус, і воно в нас відділяється, бачите? З цього всього ми вибираємо текстура і вибираємо текстуризатор. Тут вони є різні. Цегляний, рядно ось таке, полотно, дуже схоже, да, на те, що ми робили, і вапняк. Мені з цього всього подобається рядно, бо воно реально схоже на цей, і полотно. Теж дуже прикольно. А, якби то відрізняння того, що полотно воно більш мов таке малюсіньке-малюсіньке, бачите? Типу, якщо масштаб взагалі маленький зробити, його не буде видно. А якщо великий, щоб якщо я хочу прям текстурку бачити, то воно таке буде. І ми тут, я вибираю рядно, ось так, а може трошки рельєфу додати, бачите, щоб більш воно виглядало симпатично. І нажимаю ОК. Ось ця текстура додається саме на нашу картиночку. Ось бачите, в Smart Filter, галерея фільтрів. А, можемо її тут прибрати і додати. Ось так виходить. Чаще за все, я так не додаю, бо це дуже дискомфортно. Що я роблю натомість? Я створюю новий шар, додаю якусь таку сірий фон, приходжу в фільтр, галерея фільтрів, і саме на цей шар я вже ось цю свою текстурку. Бачите, наприклад, не знаю, я полотно накладу таким рельєфом, нажимаю ОК, ось воно в мене вийшло, і далі саме в накладаннях шарів я вже можу погратися, як я хочу, щоб воно виглядало. Тобто я можу подивитися, якщо мені хочеться щось світліше, там, не знаю, перекриття ось вибрати і зменшити цю непрозорість, воно теж буде супер гарно виглядати.
А чому галерея фільтрів так зараз працює на нашому цьому холсті? У мене холст дуже великий. Якщо, наприклад, ми зробимо маленький холст. Ось такий маленький холст — це тисяча вісімсот на тисяча дев'ятсот двадцять. Ось до нього я додала картинку. І тепер на неї, якщо ми візьмемо сірифой, додамо, перейдемо в галерею фільтрів і подивимось, то тут сама ця форма, тобто сама цей малюнок на масштабі двісті вже буде виглядати більший. І якщо ми вийдемо в рядно, бачите, який офігенний типу текстурка, то можемо тут зменшити трошки і рельєфчик прибрати. Давайте ось так. Нажимаємо ОК, далі в множення, бачите, як воно виглядає, і далі трошки зменшуємо. Можу продублювати, зробити ще, наприклад, освітлення основи і ще трошки прибрати, тільки цей шар з світлим перенести на низ. Тобто спершу у нас буде множення, і ось такий ефект у нас виходить саме канвасу. Це якщо сірим накладати, да? А якщо ми накладемо просто на само фото, фільтри, галерея фільтрів, і бачите, як воно виглядає. Тобто все залежить від того, який ефект ви хочете зробити. Якщо ви не хочете сильно гратися з тим, як я, декілька шарів, накладання різні, це окей, просто ось так на фотографію накладаєте, і у вас це буде окремо в смарт-фільтр, який можна використовувати. Хм, я думаю, що тепер ти теж будеш профі у фотошопі і зможеш теж накладати такі текстурки. Але якщо тобі все ж таки ліньки, то ці всі текстурки я зібрала у своєму Т Г-каналі. Переходь по лінку під цим відео і дивись, викачуй, і можеш навіть поставити мені десь вподобайку. А також я тебе запрошую до себе в Instagram. Там іноді бувають цікаві сторіс і цікаві пости, дуже корисні для дизайнерів. Цьомки!